Спортивний комплекс Івано-Франківського медичного університету відтепер із сонячними панелями. Навчальний заклад отримав 40 кіловат енергії від благодійного фонду «Чисті серцем».
Сонячні панелі допоможуть нам у нашій життєздатності, допоможуть нам якісно надавати свої освітні послуги. Я дуже вдячний фонду «Чисті серцем» і французьким партнерам, які нам допомогли в цьому, тому що цей спортивний комплекс – це не просто комплекс про заняття спортом. У нас є багато ідей щодо перетворення цього спортивного корпусу на центр реабілітації не тільки для наших військових або тих людей, які повернулися з війни, але для громадян, які мають мирні травми, які також потребують реабілітації.
Крім того, цього ж дня доброчинці передали 40 кіловат сонячної енергії університету нафти і газу та ще 100 захисникам.
В різні бригади воно роз'їдеться на Дніпропетровську, Харківську і туди, в Донецьку область поїдуть ці сонячні панелі, тому що вони досить зручні, ви бачите, які вони. Це і їх можна як підзаряджати, так само і зарядні пристрої різні, воно дає світло, і воно тяжке, не тяжке, але госеньке, його можна з собою носити, тому так само воно і зручне і для військових. А також і тут ви бачили верха, які в медичному університеті, вони бляхою покриті, і для них теж лишні навантаження, це буде проблема. А це легонький, один лист має 5 кілограмів, він зручний. І це все наші французькі партнери передали, дякуючи Тетяні Любчик, вона це все організувала.
Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» вже передав у різні заклади Прикарпаття та військовослужбовцям більше 400 кіловат сонячної енергії. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».